Відпустки без збереження беруться в усіх галузях, тому що мені треба сьогодні відпустка без збереження, я маю виїхати, наприклад, за місто. Да? Я змушена міського голови проситися відпустку або щорічну, або без збереження. Для педагогічних працівників під час навчально-виховного процесу відпустка щорічна не надається. Ви знаєте, що в усіх законодавстві про освіту і в кодексі про працю прописано, що виключно береться відпустка тільки в літній період або під час канікулярного часу. Але людині треба кудись поїхати. Тому відпустки без збереження, їх мало у нас, але бувають протягом року. Ніхто не змушував, я думаю, що не було до вас таких звернень і не змушуватиме надалі. Але, наприклад, буде зовнішнє незалежне оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання відбувається і не за нашого керівництва, але за нашої участі, тому що старшими інструкторами і інструкторами є педагогічні працівники, і не тільки педагогічні, бібліотекарі там і так далі. Всі, кого навчили, бо це окремо були навчання, 393 працівника будуть брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Вони мають право взяти або без збереження відпустку, от з 3 червня, або мають право взяти щорічну відпустку. Якщо людині вистачає своєї відпустки, а якщо людина ще кудись планує їхати, то вона плюс до своїх і бере тоді без збереження відпустку. Зрозуміли ви? Але ніхто ні на кого не тис в жодному разі.
Бо її оплачується вже з іншого бюджету.
Да, бо Харківський центр оплачує їм за те, що вона є на даний момент не працівником школи міста Суми, а вона є працівником Харківського регіонального центру.
Участь.
Це по-іншому оплачується.